Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Дивимось сьогодні на завтра на один день і починаємо з особистого життя. До чого вам готуватись в особистому житті? Тут вже сумніви якісь від вас будуть відпадати. Якась така ситуація, в якій, знаєте, от страхів було більше, ніж взагалі воно вам було потрібно. І цей день ви вже виходите з тих страхів, бо будете знати якусь там певну потрібну вам інформацію. Буде бажання десь в чимсь себе там вдосконалювати або якусь ситуацію вдосконалювати. І ще й якась можливість буде вами отримана на от більш післяобідній період дня. Емоційний день, цікавий день якимись новинами для вас. І день, коли очікування, що там далі буде. Більш за все, от знаєте, а що, а як буде? Ну, щось такий він вам цікавий все ж таки. І далі сфера кохання. До чого вам готуватись в цей день в сфері кохання? Тут нового нічого не буде. Там та людина, яка вас кохає, ну, зайвий раз підтвердить вам, що до вас тягне і дуже тягне. І тут не просто кохання, тут і статевий потяг є. Тож бажання є, <laughs> емоції до вас є, і це, знаєте, як байдуже, як воно буде далі. Головне, що сьогодні нам дуже добре вдвох. Отак тут показане. По роботі, до чого вам готуватись у сфері роботи? Та тут завершення, закриття і бігом біжите додому. Це для тих, хто працює в цей день. І, знаєте, прийняті рішення, десь там обираєте щось, і собі там щось там крапку в чимсь ставите, і закриття якихось моментів, які от просто Як треба було десь крапку поставити, і вам вдасться. Але для когось це буде трошки так емоційно. От, ну, будемо мати надію, що все ж таки емоції будуть гарними, добрими, що ви будете задоволені просто тим, що вам вдалося зробити, і що гарні результати маєте собі. Далі дивимось, що важливо прийняти в цей день. Що важливо вам прийняти в цей день? Угу. Зміни. У когось вихід з ситуації, де ви були, ну, як зупинені в чимсь. Це могло бути вашими думками, могла бути зроблена зупинка, а могла бути зроблена зупинка отакою королевою мечів, жінкою, яка може бути вчителькою, лікаркою, може бути людиною, яка з законами працює, або просто от людина дуже розумна, дуже така холодна в своїх рішеннях, в прийнятті якихось рішень, така, що все обміркує, розпланує заздалегідь і непорушна в своїх якихось там намірах. І через інформацію від такої жінки у вас будуть зміни, але зміни, от, ну, колесо фортуни, воно якісь кардинальні зміни вносить. І це щось доленосне, це не просто так зміни, а це те, що через що ви, може, і будете хвилюватись, але сама по собі ситуація буде цілком і повністю справедливо відтвореною для вас. Тож змінам бути, хай вони будуть на краще. І обов'язково. Давайте далі дивитись, від чого краще б за все відмовитись. І до цього теж треба бути готовими. Король мечів нам тут показаний. І ситуація, коли ви відходите, йдете від такої людини, не хочете спілкуватись з такою людиною, не приймаєте якихось можливостей від такої людини, або, ну, пропозицій якихось від такої людини. Відмовтесь, просто от Розміркуйте ще раз. Роздивіться всі варіанти, бо ви можете бути, ну, можете звертати увагу на один єдиний варіант, як у нас тут показано, що пропонують якийсь варіант, але не хоче навіть глянути на той варіант, бо щось нецікаве йому. Чи їй, ну там, дивлячись, хто з вас дивиться. Але це день, коли краще б за все для вас тільки почути пропозицію від людини і сказати собі, а може навіть і людині, що дай мені час на роздуми, я не готовий чи не готова зараз тобі відповісти. І просто поки що взяти собі зупинку і, може, вам треба навіть з кимсь порадитись з приводу цієї ситуації, а може ще якось там просто розміркувати, розгледіти саму по собі ситуацію, щоб обрати рішення. Тож відмовтесь від руху в цей день. Зараз я свічку заміню. Тож тепер давайте подивимось, чого ж вам не уникнути в цей день. Так, чого вам не уникнути в цей день? Ну, якоїсь дуже швидкої поїздки. Десь вам треба буде пересуватись. Десь, знаєте, коли можете поспішати, може навіть запізнюватись. Ну, ви встигнете, але не уникнути поспіху. Ось чого не уникнути. Тож плануйте свій час, щоб потім так не бігти, не спішити, бо будете навіть хвилюватись, може там треба встигнути до комендантського часу, щоб не було ніяких проблем. Тож будьте просто уважні і все, і все у вас вийде. Ну і давайте побачимо пораду від вищих сил. Порада від вищих сил на цей день. Так, дивіться, комусь з вас дуже-дуже треба прийняти рішення про допомогу. Для когось з вас є така ситуація, коли ви дуже-дуже вже втомлені, багато сил витрачаєте на Це може бути робота, це може бути взагалі от по життю. Ви на себе дуже багато на свої плечі вже взвалили всілякої роботи, всіляких обов'язків. І показана тема того, що треба вже собі сказати десь в якихось моментах вашого життя, що ви собі дозволяєте чиюсь допомогу. Для когось це може бути от просто взяти помічника чи помічницю. Для когось це може бути тема того, що розділити між всіма в сім'ї. От ти робиш оце, ти робиш оце, щоб в мене трошки звільнився час на відпочинок. Це обов'язково для когось з вас, це просто обов'язково, бо ви мені показані людиною, яка просто втрачає сили. Людиною знесиленою, втомленою, людиною, яка вже негайно потребує допомоги. Будь ласка, зверніть на себе увагу. Для когось це може бути тема про когось з вашого оточення, тобто з родини, десь там, може, з друзів, десь, може, зі співробітників хтось. І це теж важливо, і для вас важливо, бо ну, якщо ви бачите, що людині важко, то краще б за все допомогти. Бо тут навіть, знаєте, може бути таке нездужання, бо просто сил вже не вистачає. І може просісти імунна система в людини, бо просто знесилення. І ви ж знаєте, як просідає імунна система, людина може схопити якогось віруса. Не треба то робити, хай краще ви просто дозволите собі одну годинку, 2 годинки відпочинку в день. Це насправді не так багато, і ви на це заслуговуєте, тож бережіть себе. Будьте уважні до себе або до своїх оточуючих. І гарного настрою вам, всього найкращого. І, дівчата, хто писав про те, що я обіцяла відзняти відеоролик про чистки, про допомогу самому собі, я обов'язково це зроблю, я просто дійсно не вистачає часу. Мені треба зосередити на цьому увагу, щоб нічого не забути там промовити в цьому ролику. Я зроблю це, Просто не знаю коли, <laughs> але зроблю, обіцяю. Все, на цьому дякую. Ваш коментар спеціально поки що тримаю, він мені як нагадка про те, що я повинна це зробити. Тож, коли я вже зроблю, я його відмічу як прочитаний. І тоді будете знати, що чекайте відео. <laughs> Все, на цьому всім дякую. Всім гарного дня і гарного відпочинку, і з Новим роком вас, з новою надією. І хай мрії збуваються, і хай здоров'я буде міцним, і хай родина буде повною, і хай щастя в дом прийде, і хай мир та злагода буде панувати у нас на землі. Побачимось. Всім пока!